До цього часу нам Бог допоміг. Давайте всі разом скажемо слава Богу. Ми зійшлися сьогодні на це місце, і я думаю, що кожен хоче щось від Бога отримати, почути, а можливо просто прославити свого Творця Небесного. Ми співали тільки що, що Бог засяяв для нас своїм чудовим світлом, яке сіяє без кінця. І я думаю, що Він нам, відкрившись в своїй святині через Слово Своє, Він нам світить. І коли людина бажає побачити ось те світло, коли вона є щира перед Богом, відкриває Святе Писання, і Бог світить ось цим Писанням для кожного із нас. І нам потрібно бути чуткими і бачити, коли Бог просвічує наш розум, наші думки, наші дії. Він хоче, щоб всі наші вчинки були просвічені Його світлом. Тож звертаємо увагу на Святе Писання, маємо бажання в нашому серці, щоб Бог дійсно просвічував наше життя. Читаю перед загальною молитвою 5 віршів із листа апостола Павла до Коринфян, це другий лист, з 3 розділу, 5 віршів перших. Невже нам знову знайомитися з вами? Чи ми потребуємо, як дехто, поручальних листів до вас або від вас? Ви наш лист, написаний у серцях наших, якого пізнають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви є лист Христів, через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях камінних, а на тілесних скрижалях серця. Таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа. <clears throat> Досить відоме місце, ми його знаємо, неодноразово читали. Але хочеться сьогодні звернути нашу увагу на те, що ми часто звертаємо увагу з цього місця, на скрижалі серця. Або, по-іншому можна сказати, на таблиці серця нашого. Ми знаємо, що кожну інформацію, яку ми хочемо зберегти, то ми її записуємо. І цивілізація не стоїть на місці. Ми бачимо, з кожним разом воно переходить з одного місця на інше. І як колись писалося якось там або на землі, або на камені, воно з часом мінялося. І то на дереві писалось, то на якихось там папірусах писалось, то ще якось по-іншому. Ісус Христос на землі писав. Ми знаємо, що якусь інформацію, щоб зберегти, ми маємо її записати і сохранити. Зараз ми в телефонах більшість багато що тримаємо в пам'яті, записуємо, і час від часу, якщо нам потрібно, ми відкриваємо, є доступне для нас, і ми бачимо ось ту інформацію. Тобто скрижалі серця, таблиці серця нашого. Ще на початках ми знаємо, як Бог давав свої заповіді, свої постанови, то Він Мойсеєві сказав витисати дві скрижалі кам'яних. Сьогодні ми бачимо, коли виходимо з дому молитви, там на задній стінці ми бачимо також ці дві скрижалі висять, але вони дерев'яні. А то було дві кам'яні скрижалі, і були там написані закони Божі. І навіть коли ми читаємо Второзаконня, повторення закону 9 розділ, там написано, що сам Бог своїм перстом написав. Було написано ось на тих скрижалях, як потрібно поводитися народу Божому, як вони мали поводити себе. Вони були записані ось ті слова. Для того, щоб люди могли звернутися до тої таблиці, подивитися, прочитати, згадати і пам'ятати про це все. Якось недавно ми робили уборку на єврейських кладовищах, там на виїзді з Рафалівки. І я чомусь так звернув на ось ті пам'ятники, колишні ось ті камінні такі вже, вони давно багато років лежать, але там є ось ті написи ось ті, і вони по цю пору збережені. І із свідків, коли приїжджали євреї, вони шукали, бачили по тих написах, могли оприділити, хто де там був похований. Тобто все, що ми хочемо його знати, потрібно його запам'ятовувати, записувати і зберігати. І час від часу ми можемо приводити ось це на пам'ять. Пізніше, коли вже ось ті всі скрижалі, і кам'яні, і різні записи ось ці всі, не змогли чомусь люди пам'ятати про це все, не змогли чомусь оце все тримати в своїй пам'яті. І Бог каже через пророка Ісаїю, що цей, каже, народ своїм язиком вшановують мене, тоді як своїм серцем далекий від мене. Це Ісая записав в 29 розділі. Їхня, каже, пошана – це завчений людський припис. Тобто все це, що писалось там, навіть на кам'яних тих скрижалях писалося, люди вивчали, запам'ятовували для себе, і було для них як ось той людський припис. Читали, пам'ятали, але в серці не було його. І Бог це все побачив і бачить, нема ніби як і толку з того всього. Потім вже ми, коли в притчах читаємо, то є записано, що «Зберігай заповіді і живи, напиши на таблиці серця твого». Вже Соломон торкнувся далі цієї думки, каже, або ж Бог каже через Соломона, тому що Бог наділив його ось цією мудрістю, це від Бога для нього ця мудрість, і він каже, що ти ось ці всі постанови, ось ці заповіді напиши на таблицях серця свого, на скрижалях серця свого. І знову ж пророка Єремії записано, що каже Бог, я дам їм серце здатне. Тобто Бог вже бачить, що ось ці кам'яні скрижалі, ось ці всякі приписи, написи, ось це все, воно добре, але чомусь воно не тримає людину в правильному напрямку. І Бог бачить, що потрібно в серці щось змінити. Каже, я дам їм серце здатне навернутися до мене всім своїм серцем. Бог бачить, побачив, що потрібно, щоб людина навернулася всім своїм серцем. Не просто, щоб ось ці всі заповіді Божі, які Бог залишив, щоб вони були написані на скрижалях кам'яних, або ж на, як ми сьогодні бачимо, в книзі, на папері, в телефоні можемо читати Біблію. Це є добре, це є початківці вчення, це ми прочитали, для себе зрозуміли і знаємо, як далі йти. Але найголовніше Бог звертає увагу, що потрібно, щоб серце змінилося. І Бог каже, я дам їм таке серце. Вони навернуться, вони будуть здатні ось це все написати на своїх скрижалях сердечних. І вже повторюється ось те, що було в Єремії, вже апостол Павло до євреїв повторює ось ці слова і знову каже, вкладу в їхній розум і напишу їх на серцях їхніх. Ось це всі закони, всі заповіді, я, каже, напишу на їхніх серцях. Тобто для Бога дуже є важливо, щоб ось це, що ми читаємо, роздумовуємо, щоб воно записане було в нашому серці, в нашому розумі, щоб ми не просто так запам'ятали, вивчили і шаблонно просто знали, цитували ось ті місця. Але воно потрібно в серці нашому, щоб було записано, щоб було закарбовано в серці. Навіть я так для себе завжди роздумовую над цим і так рекомендую для інших. Навіть не потрібно ось цей шаблон вивчити Повністю вивчити той вірш чи те місце так, як написано, і все, і ніяк в сторону. Просто потрібно прочитати, зрозуміти, і можна своїми словами для себе запам'ятати, вкарбувати в своє серце. Головну думку, те, що Бог хоче. Бог не хоче, щоб просто гарненько виглядало, як ми його процитуємо. Або ж навіть є такі місця, де наводиться, як посудину, то гарненько зверху обмити, вона красива, блищить і все. Бог хоче, щоб і всередині нашої був порядок, щоб воно було закарбовано в нашому серці. І ось ми вже читали, що каже апостол Павло: ви показуєте собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на скрижалях кам'яних, а на тілесних скрижалях, на наших тілесних скрижалях. І я думаю, що сьогодні ми, християни, більше вже в цьому розуміємось, тому що ми нуждаємось, ми ревнуємо, і Бог нас хрестить Духом Святим. І ми вже це все можемо розуміти, як це має бути на серці нашому написано. Ми більш вникаємо в це і каже, таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа. Слава Богу нашому! Через прихід Ісуса Христа ми стали мати ось цю впевненість, що все є написано на наших серцях, ось на тих скрижалях, які наше серце. І ми пам'ятаємо про це все. <clears throat> І тут каже, ви показуєте собою. Це третій вірш починається так. Ви показуєте собою. І хочеться аж зупинитися сьогодні і подумати над цим, що ми показуємо сьогодні собою, що ми показуємо, що в нас написано на серці, те ми і показуємо. Це така проста відповідь. Тому що, як може людина показати щось інше, якщо в неї на серці друге лежить? Час проходить, і те, що в людині на серці написано, те, що закарбувалось на серці, проходить час, і час від часу людина показує, що в її написано на серці. Ви показуєте собою, що ви є. І далі продовжуємо. Кожен для себе пишімо продовження ось це. Які ми є, що в нас є, що ми показуємо. А ми показуємо. Каже, ви лист, ви лист, на вас написано. І ви показуєте собою, хто ви є, що у вас на серці написано.
Навіть написано є, що на серці те і будуть говорити уста наші. Хай би Бог нас благословив в цьому, щоб ми насправді не тільки називались християнами, насправді не тільки цитували гарно, красиво, розказували, як всім потрібно жити, а своє становище можемо і не поправляти, і не бачити себе, що в нас написано на наших серцях. А ми ж то показуємо, і інші, так як ми когось бачимо, так і інші в нас щось бачать. І ой, як нам ще багато потрібно в чому поправлятись. Багато кожному із нас потрібно в чому поправлятись. Я не раз себе ловлю, якщо не на якихось там діях, то на словах, а багато на думках ловлю і зупиняюся і думаю, а це ж такий віруючий. І так кожен має сьогодні роздумовувати над цим, що ми сьогодні показуємо, що ми показуємо, що в нас написано на серці. І ми починали читати ось ці вірші, каже, невже нам знову знайомитися з вами? І так думаю, мабуть, Бог, якби тако сьогодні сказав, дивлячись на деякі наші поступки, і сказав би, невже ж нам знову з вами знайомитися? Я ж вам Духа Святого післав, я вам Сина Свого післав, я вам Слово відкрив, ви читаєте, розумієте. І невже знову з вами потрібно знайомитися? Ми маємо ці всі моменти пам'ятати і стремитися до кращого. Звичайно, ми не можемо бути ідеальними, але принаймні нам потрібно стремитись і більше старатися виконувати Слово Боже. Багато що нам не під силу, багато що ми навіть коли вже зробимо, тоді вже побачимо, що неправильно зробили. Але потрібно стремитися і виконувати Святе Писання. І Бог буде нам допомагати, ми будемо перемагати ворога нашою вірою і будемо йти до цілі, до якої ми всі стремимося. Тому що на цій землі ми бачимо один день добро, а другий день ми бачимо, як ми стогнемо, як нам тяжко. І апостол Павло вже, який був близький з Богом, він також казав, що зітхає, зітхає тяжко на цій землі. І навіть каже, краще, щоб я пішов звідти. Але знов друга сторона, краще, щоб залишився, щоб свідчити про Бога для вас. Зміцняємось в Бозі. У нас будуть знову проповіді, молитви, співи. Зараз будемо молитись, понуждаємо, щоб Бог благословив це служіння. Богу за все слава. Амінь.